Всім привіт! З вами я, Артем Капучіно 488. Сьогодні я вам покажу, як зробити шахед камікадзе 136, іранський безпілотний апарат. Ось які деталі нам потрібні. Спочатку ми складаємо таку, ну, як це сказати, укріпитель. Потім ми отак їх ставимо. Ось. Оці дві на дві. Отак повинно бути обов'язково, не беріть уже так. Або можете таку вже взяти. Так, потім ми беремо такі деталі. Одну складаємо ось так. Потім ми засаджуємо. Ой, засаджуємо. Потім ми розкладаємо по всіх краях. Все, задня частина готова. Тепер верхня. Для цього нам потрібні такі деталі. І так, я нарешті вернувся. Мене не вбили. <laughs> Так. Потім нам потрібен от такі детальки. Ну, це вже на потім. Беремо таку ж деталь, потім рішотку закріплюємо і беремо такі двигуни. Ну, це не двигун, ну, типа. Ой. Як думаєте, ми зможемо вернути Артем Капучино 1488? 470 підписчиків. Потім ми беремо такі дві штуки. Ми виставляємо ось так. Не ось так, а ось так. Потім ми беремо отак. Потім ми беремо, закриваємо і такі штучки. Це ще не все. Беремо 1 на 2 і беремо такі трикутники.
Потім ми причепляємо сюди. Ось, у нас поки що виходить ось так. Тепер ми беремо 4 на 2 і 1 на 2, тільки ровні, не з такими кубиками. Беремо опять же ж таки тільки от такий X2. Опять же ж таки складаємо ось так. Потім ми беремо от таку, причепляємо сюди. Потім, запам'ятовуйте, ми беремо ось таку, сюди. Потім ми беремо жовту деталь, жовту монету, як це назвати, і красний діамант, червоний діамант. Все. Основа готова. Тепер почали будувати, ну так, такий реалізм. Потім беремо таку один на один детальку. Складаємо. Потім беремо, складаємо ось так. І все, наш шахед готовий. Тепер наше ППО може його збивати. Оце, кстати, це що це подбите крило. Все, всім па-па. Радий був декому помогти. Всім па-па. З вами був.